З цього діла. Тут ми послухали страшилки пана Соскіна, катастрофа, пістолет, застрілитися, розумієте, оцінки Верховній Раді.
Це не страшило, дорогой мой. Це не страшило.
Та для чого вони нам потрібні? Ми не рішимо тут.
Оце, це нас і довели, отакі от, як ви, нас і довели до руїни.
Ми зібралися. Я вас прошу, не ціпляйте ярлики.
О, да. Оце такі, як ви, і довели.
Ми знаємо вас, а ви мене не знаєте.
Да, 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 я вас знаю.
І я вам можу сказати, що зробив я, я ніколи не говорив і ніколи не ходжу, а мені просто соромно, чого ми прийшли сюди.
Ви тільки заговорили, і у вас сразу все проявилось. Да, да. Соромно встали і пішли собі.
Ми прийшли сюди, шановні друзі, для того, щоб не поболтати, а намітити один-два пункти.
Говоріть про себе, чого ви про всіх говорите? І не... А хто ви є? Хто ви є?
Я вас не перебивав.
Розкажіть, що ви таке зробили?
Я являюся президентом корпорації «Карпатбуд», який збудував мінімум,
Розкажіть, що... І що, що зробила ваша Карпатбуд?
Ну, дайте можливість,
мінімум двадцять процентів Львова.
Да, які двадцять...
дайте можливість.
Пане Соскін, я сорок років будую, а ви болтаєте язиком.
Ну. Да, оце казарми настроїла, да? Да я бачу, що ви набудували.
Олег
От вся різниця між нами.
Комунград побудували.
Розумієте?
Отакі, як ви, і побудували.
Не вникайте в конфлікти, ви конфліктна людина.
Да, оце ви і є така людина, да?
Дайте сказати, ми не на базарі.
Оце те, що молодь не даєте, щоб замінила вас на базарі.
Е, значить, хочу,
І
Олег Юрійович,
шановні друзі,
штампи свої викиньте, будь ласка.
я дуже прошу.
шановні друзі,
Штампами мені тут розповідаєте.
Будь ласка.
це ви штампами, а я конкретними справами.
Да. Конкретні справи. Знаємо ці конкретні справи.
Е, хотів,
Будь ласка.
Скільки землі у вас?
хотів, в мене землі нема.
Скільки будинків у вас? Да. А на ком є?
В мене, на жаль, землі нема.
А на ком є?
Олег Юрійович, будь
Що ви
Хочете,
ласка.
хочете?
щоб ми портфоліо про вас зробили? Знаємо, скільки у вас
Шановні,
Ну, будь ласка, будь
чого. Це ж не
шановні,
ласка.
Як,
проблема.
Ну, давайте
заспокійтеся,
е,
ми.
Да, нехай про себе говорить, не треба мене, не треба мене критикувати.
заспокійтеся. Сьогодні люди зібралися, щоб вирішити проблему.
Ви про себе, не давайте оцінок оцих е, більшовицько-комуністичних.
давайте будемо слухати, ну, захисника Львова.
Ви про себе говоріть, а не про Соскіна.
Ми нічого не знаємо тут, розумієте? Соскін все знає.
Да не ми, а ви. Ми про вас.
Е, шановні журналісти, шановні колеги,
Ще один такой же.